На Закарпатті судитимуть учасників угруповання за організацію підпільного нафтопереробного заводу. Так, директор столичного підприємства, яке займалось зберіганням та оптовою торгівлею пального, налагодив масове незаконне виробництво палива без відповідної ліцензії на території орендованого ен пе зе в місті Мукачево. Для цього він залучив групу місцевих мешканців, які займалися пошуком клієнтів та каналів збуту, вели бухгалтерію, контролювали процес виготовлення нафтопродукції та обслуговували установки для переробки нафти. Сировину фігуранти купували на аукціонах, а потім, використовуючи потужності нафтобази, виготовляли бензин різних марок та дизпаливо, які реалізовували за готівку через мережі підконтрольних А З С на території Закарпатської області та сусідніх областей. Також паливо можна було придбати безпосередньо на території підпільного нафтопереробного заводу. На початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року організатору підпільного бізнесу та чотирьом його спільникам повідомили підозри, а на майно фігурантів вартістю понад дванадцять мільйонів гривень були накладені арешти. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Обвинуваченим загрожує до п'яти років позбавлення волі.